Вітання, друзі, мене звати Василь Пехньо, ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на ранок восьмого січня. Це четвер, ну а ми підіб'ємо підсумки минулої доби. Поставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на нас. Хочу сказати, що сьогодні буду про такі певні стратегічні речі, плани Російської Федерації на двадцять шостий рік робити або пробувати їх передбачити, зокрема по двох напрямках. Це Запоріжжя перший, а другий Слов'янськ-Краматорськ. По Запоріжжю, безперечно, у нас тут є підстави для тривог певних, не стільки, можливо, тривог фронтового просування противника, хоча я вчора повідомляв про те, що і воно є, і спроби, і ризики наступів противника, зокрема сюди просування в бік Малокатеринівки так само існують. Відео. Вчора дуже цікавим відео поділився, поділилося Головне управління розвідки, яке якраз таки теж працює, використовуючи басейн, колишній басейн, скажімо, що так, ем, того, що колись було Каховським водосховищем, тобто ось цю всю територію, де все ще протікають річки, але загалом це вже зараз, по суті, пустота, яка заростає плавно лісом, відколи росіяни ще у двадцять третьому році знищили греблю Каховського водосховища. Вся ця пустота заростає зараз лісом і починає ставати дуже принадним для цього полем потенційно бойового з'єднання, зіткнення. Росіяни зі свого боку атакують по дну, колишньому дну Каховського водосховища, заходять в Малокатеринівку. Ще раніше вони заходили сюди в фланги Степногірська, зокрема населений пункт Приморське, тобто вони його активно застосовують. Наші бійці, виявляється, звісно, що також, зокрема, з'явилися кадри, як наші розвідники Головного управління розвідки, ну я не знаю звідки, але знаю куди, тому що це видно на відео, в бік населеного пункту Василівка. Фактично, що по дну Каховського водосховища якимось чином пройшли двадцять сім кілометрів, зайшовши у тил противнику, провівши відповідну спецоперацію. Це сталося в грудні, буквально, ну, нещодавно. Це спецпідрозділ ГУР «Братство». Вони якраз і показали відео того, як ця операція відбувалася. Я покажу трішечки кадрів, як це там потім сталося захоплення полонених. Загалом це диверсійно-розвідувальна група «Братство», яка входить, входить до складу спецпідрозділу Тимура ГУР МО. Вони зробили цей справді глибокий рейд, як я вже сказав, двадцять сім кілометрів. При цьому захопили у полон двох російських військовослужбовців, двох поранено, поранили в ході бойових зіткнень, тому що наткнулися так само на групу російських диверсантів, які так само застосовували дуже активно Каховське водосховище.
Ну, от ви бачите, як воно виглядає. До літа цього року, я думаю, що там вже будуть рости повноцінні дерева. І ці захоплені, повертаючись до результатів цього рейду, захоплені російські диверсанти видали дуже цікаву інформацію щодо місць перебування ворожих офіцерів, щодо позицій артилерії, операторів Б П Л А, районів зосередження особового складу, техніки, складів з боєприпасами. От ви бачите якраз момент захоплення цих двох полонених військовослужбовців у полон. Використали відповідно їхню рацію для того, щоб здурити росіян наші бійці. Ну, я пропоную навіть трішечки послухати, як відбувалася ця операція, потім до її наслідків ще перейдемо. Так, давайте дивитися і слухати це відео далі.
Что передавали по рации касаемо нас? Это вас?
А?
Это вас? Как ваш позывной в позиции? Мангуст? Не, ну это Феникс какой.
Рим, это на нас. Рим на связи. Да, все нормально.
Не рядом с вами.
И мы ничего не слышали.
Не слышал, не слышал ничего.
Рим, Рим, доклад.
Никакого доклада, рация не ловит. І гляньте, яких ми гавриків знайшли. І знайшли другу позицію, але обійшли її. Все на славу Господу. Господь нам підказав, що казати, Господь нас звідти вивів.
Точка. Ну, залутаны были. Сколько их было? Четверо, пять?
А, тех четверо.
Да, четыре.
Дуже, дуже складно було. Ми почекали, поки вони розділились, і вальнули перших двох і учесали. Нічого не зняли, трофеї не забрали, але, ну, самі розумієте.
Что, слава Иисусу Христу!
Ну, отак, коротше кажучи, хлопці зайшли у тил двадцять сім кілометрів по Каховському водосховищу в район тимчасово окупованої Василівки на, у Запорізькій області. Там зайняли цих двох язиків, яких називали, та, свого часу в часи Другої світової війни. Провели їх двадцять сім кілометрів дуже складного дорог, дуже складної дороги, вивели їх на підконтрольну Україні території, передали нашим хлопцям, які з ними попрацювали, і дізналися дуже багато відповідної інформації, котра фактично, а, підтверджує прогалини в російській системі оборони на Запорізькому напрямку, ну, а по-друге, б, все ж таки активізація на Запорізькому напрямку зараз у нас відбувається. Це один із стратегічних, направду, планів противника. І я сподіваюся, що якусь відповідно важливу інформацію, яка нам зараз допоможе на Запорізькому напрямку, здобули бійці Головного управління розвідки, тому що, ну, направду зараз на Запоріжжі дуже багато подій небезпечних, скажімо так, відбувається. Але я веду до того, що ось оця вся територія Каховського водосховища в скорому часі буде таким інтенсивним місцем бойових зіткнень, що ого-го, там реально будуть рости дерева. Якщо вже зараз кущі, то, докажу, до літа там буде повноцінний ліс, який будуть використовувати будемо і ми, і окупанти, і тут іще буде дуже-дуже дуже серйозне поле бойових зіткнень на ось такій широчезній, величезній площі території, де будуть проходити бойові дії.
Е, тому це треба враховувати елемент при обороні Запоріжжя. Треба враховувати те, що ворог об'єктивно зараз по Запоріжжю вже відкрив активно свої засоби ураження. Це відбулося не зараз, не вчора і не позавчора. Це за останній час вже є певна тенденція. Сюди долітають ворожі молнії, сюди долітають ворожі дрони. Буквально от учора був епізод, коли Запоріжжя, звичайнісінький торгівельний центр, не базу НАТО, не воєнний об'єкт, а просто-напросто торговий центр, де, от бачите, одяг продається, атакував російський дрон, пробив, зробив ось таку дірку в даху, але, на щастя, не вибухнув. Пощастило мені вчора поспілкуватися з жителями Запоріжжя, які кажуть, що навіть попри ось такі тривожні якби тенденції, паніки в місті немає, навіть попри прильоти дронів, які не розриваються, паніки в місті немає. Мало кого можна побачити, щоб утікало міс-, з міста. Місто живе, місто розвивається. Ну, такий дух запоріжці показують дуже-дуже бойовий, я би так сказав, дуже серйозний настрій на те, настрій, настрій на те, щоб їхнє місто, своє місто зберегти. Станом на сьогодні на Запорізькому напрямку, як відомо, росіян зосереджено близько ста тисяч осіб особового складу. Тобто це, якщо дивитися ось цей сектор весь групи військ південь російських. Про це повідомляю, що такі от масивом бойових з'єднань в сто тисяч осіб особового складу, повідомляє про це група «Інформаційний спротив». Об'єктивно для того, щоб провадити якісь операції наступальні в бік Запоріжжя, щоб йому загрожувати не просто дронами, які будуть долітати, а безпосередньо військами вже, ну, росіянам потрібно від двохсот до двохсот п'ятдесяти тисяч особового складу. Такого ресурсу росіян зараз немає. Це означає, що їм для того, щоб досягнути такого ресурсу тут, такої концентрації, потрібно звідкись перенаправляти свої війська, ну або проводити загальну мобілізацію. Ні одне, ні інше, вочевидь, росіяни намагаються не робити, тому ось на Запоріжжі очікується такий тягни-штовхай з небезпеками обстрілів е, з боку дронів. Але об'єктивності заради варто сказати, що на двадцять шостий рік загалом стратегічна видима задача противника – це створити умови для наступу для Запо-, на Запоріжжя, для тиску на Запоріжжя, навіть ось такого ну, морального вогневого тиску на населення, яке, як бачимо, постукав по дереву, не працює. Населення не злякане цим, що відбувається. Але потрібно бути готовим до різних сценаріїв, потрібно готувати оборону. До речі, один важливий аспект, який я хочу сказати, інформаційний по Запоріжжю. Мені особисто, як медійнику, як журналісту, дуже-дуже не подобається те, що ця, ця тема, ну, по ній існує певний інформаційний вакуум. Місцева влада, на чолі, зокрема, з очільником тамтешньої ОДА, ОВА, Іваном Федоровим не коментують. Вони взяли на себе повністю всю таку інформаційну монополію щодо ситуації в Запоріжжі. І я знаю, я і колеги намагалися вийти, отримати коментарі, пояснення, така що ж відбувається, які дії, які гуманітарні акції, чи є якісь евакуації населення, чи їх немає, які дії робляться для убезпечення оборони міста. Всі ці запити з'являються, поки що нуль коментарів за останні дні. А тема несеться, і чим менше буде коментарів таких, тим більше буде інформаційного вакууму, тим більше, в свою чергу, звісно, що з цією пропагандою і спробуємо розхитати ситуацію, будуть залазити в цю тему росіяни.